Аеропорти запрацюють вже цього року. Мер Львова е, дав е, таку, такий меседж, сказав, що ну, це буде політичне рішення там і так далі. А, я не знаю, до чого тут політичне рішення, тому що, ну, грубо кажучи, я повторю в стилі відомому, дві-три ракети по аеропорту, і політичне рішення перетворюється на е, масу трагедій. Тому, поки не буде політичного рішення зупинки бойових дій, будь-яке політичне рішення всередині країни запустити літаки, ну, воно може бути. Ну, от в Російській Федерації там, до речі, все літає, насправді, воно може бути. Але, я ще раз повторюю, ніхто ж відповідальності не буде нести. Бо якщо там нічого не домовлено, то тут жертви можуть бути просто колосальні. Тому не знаю, що має мер Львова на увазі, про яке політичне рішення. Але те, що чиновники дуже хочуть, дуже хочуть, щоб літаки літали, це я бачу, бачу. Уже, до речі, про політичне рішення за двадцять четвертий рік вже просрочилось. Ага. Тепер двадцять п'ятий. І ще раз повторю, зупинка бойових дій дуже потрібна Україні. І Україні потрібна вона більше, ніж нашому ворогові. Оця історія по єдиному марафону, що ворог там посилиться, якщо ми зупинимось там і так далі. Ну, ви бачите, що це був міф. Ну, це, це було, давайте так, скажімо так, ІПСО, тільки, ну, своє для своїх. Ворог посилився і без того. Навпаки, ще більше посилився, на жаль, завдяки війні. А нас з вами, партнери, трішки прокинули. Тому зупинка бойових дій важлива для України. Хто б що не говорив. Я радий, що вже про це можна говорити, а не так, як півтора роки тому назад за такі слова могли б, блін, там вообще капець. Я знаю. Тому я задоволений зараз, що про це вже всі говорять. Головне, щоб не пізно було. Не забувайте підписуватись, Телеграм, Ютуб, в шапці профілю також.